Всім доброго дня! Я продовжу моніторити стан доріг після зими. Зараз я знаходжуся на відрізку дороги Берегово-Мукачево між Берегово і Яноші. Наскільки я знаю, цей відрізок дороги ремонтувала тернопільська компанія «Технобудсервіс». От давайте подивимося, як вона зробила свою роботу. Дякую за, за увагу. Поїхали. Продовжимо нашу дорогу. Наскільки я знаю, цей відрізок дороги за Мукачеві капітально ремонтувала тернопільська компанія «Технобудсервіс». Подивимося, що тут, як цей відрізок дороги пережив зиму. Ну, цей переїзд так і не зробили нормально. Тут теж ями. Кольцо Мукачево. От бачите, тут дорога потріскалася. Тут робляться вже ями. Цю дорогу прийдеться знову ремонтувати. Тут та же картина. Як бачите, дорога потріскалася. Наскільки я знаю, це робота тернопільської компанії «Технобудсервіс».
От така картина тут. Зовсім не радує така робота. В'їзд в Ужгород. Теж вже робляться ями. Ви бачите, така картина тут. Наскільки мені відомо, це теж робота тернопільської компанії Технобудсервіс. Ну, раз дякую за увагу.